Ніхто не зрозумів.
Прошу дотримуватись закону, панове.
Ніхто не зрозумів просто, про що йде мова.
Ми сильні.
Прошу внести порядок денний це питання і депутатам роз'яснити, про що йде мова, в порядок денний сесії міської ради.
Сильні. Ви поясните, є в порядку денному всі питання.
Я зрозумів. Просто депутати не зрозуміли, про що йде мова в тому рішенні, і ніхто не пояснив. І ми хочемо, щоб значить, громаду міста влада вислухала.
Ми вислухаємо вас, це питання є в порядку денному.
Питання не внесено в порядок денний.
Яке не внесено? Яке не внесено?
Не внесено.
Ну, перепрошую, панове, у нас всі депутати виступили про внесення змін в порядок денний. Все. Прийнятий порядок денний, затверджений в цілому. У нас були дискусії, тут поправки, доповнення, все решта. Дякую. Коли буде питання стосуватися проблеми, ми її заслухаємо і дамо слово тому, хто хоче виступити. Такий є порядок. Дякую. Прошу. Депутат Юрій.
Я перепрошую ще раз, будь ласка, хочу уточнити, що от це яке рішення, проект рішення зачитував пан Богдан Процишин, про номер 200, про скасування рішення виконавчого комітету Трускавецької міської ради номер 290 і про скасування рішення Трускавецької міської ради номер 208. Чи воно є в порядку денному?
Ми голосували це питання, перепрошую.
Я прошу вас сказати, чи є воно в порядку денному.
Воно ставилося на порядок денний, проводили голосування.
Я просто чітке питання, є воно в порядку денному, яким пунктом?
Ви не депутат, шановний.
Я розумію, але тут зібралася кількість людей трошки, які хочуть знати то все.
Ми всі слухаємо, ви не депутат, не порушуйте роботу сесії.
Я в курсі. Тут зібралася кількість людей, яка хоче запитати, певна кількість людей, чи є це питання в порядку денному і під яким номером воно буде розглядатися.
Все, дякую. Все, що... Послухайте, тут є депутати, які слухали, які уповноважені приймати рішення на сесії.
Я розумію, що тут є депутати. Я в курсі, ми знаємо, ми теж набагато чого уповноважені. І просимо депутатів включити.
Скажіть чітко, внесене, не внесене, для чого демагогію розводите?
Дайте відповідь, чи внесено, чи не внесено воно в порядок денний. Будь ласка, одна фраза, так чи ні?
10 голосів, 10 голосів було за.
Якщо внесено, під яким номером? Під яким номером внесено воно?
Яким? Воно не внесено, ми проголосували порядок денний.
10 було за, 10 було за.
Так чому ви говорите, що воно внесено?
Голова каже, що не внесено.
Ви чули, що я казав, що внесено? Я говорив, що виносилося.
Я прошу поставити, будь ласка, на вимогу громади ще раз то питання на голосування.
Послухайте.
Просимо поставити повторно на голосування.
На голосування це питання, яке стосується...
Це є ініціатива, перепрошую, депутатів.
Депутат уже проявив ініціативу.
Ви маєте проект рішення?
Просимо, будь ласка, поставте на голосування. Є проект рішення.
Покажіть.
Показую.
Давайте. Все воно проголосоване. А хто візував? Перепрошую. Ви покажіть, хто візував і хто готував.
Хто готував
Так, є порядок, розумієте? Ви всі
Який?
Все розуміємо.
кричите за порядок. Ну давайте
Закон і порядок, оскільки міська рада теж порушує закон і порядок, місцеві мешканці теж собі можуть деколи зробити, коли ці питання стосуються безпосередньо їх.
на виборах визначайтеся.
От прийшов, я зрозумів, ми прийшли не тільки на вибори. І влада міняється не тільки на виборах. Будь ласка, поставте, шановний голово, поставте, будь ласка, ще раз за закон.
Ви за закон? Дотримуйтесь його, все.
Дотримуємося закону.
Все.
Поставте, будь ласка, ще раз на голосування.
Пан Ластовецький, ми перебиваємо депутата.
Вношу пропозицію ще раз включити це питання до голосування, так як воно розглядалося, майже там вимоги не змінені людей, які ми розглядали. Пригадуєте, комісія засідала відкрита в міськвиконкомі. Це питання проходило комісію. Просто пізніше вийшло, що ці рішення, які були домовленості, не виконувалися. І зараз люди звернулися чисто із таким проханням, на основі яких вони можуть звертатися, ще раз розглянути це питання. Прохання поставити це питання на голосування про включення в порядок денний поіменно, щоб ті люди, які тут сидять, бачили хто.
Пане Ластовецький, ви як депутат Трускавецької міської ради, кількоразовий депутат, ви знаєте, що проголосований тільки що був порядок денний.
Так.
В цілому?
В цілому, ви перепрошую.
Не був ще в цілому.
Яке в цілому? Цілований.
29 було за.
29 за.
29 за.
Шановний міський голово, громада просить внести зміни доповнення до порядку денного.
Ви проголосували.
Будь ласка, поставте ще раз це питання на голосування. Щоб представники громади донесли до депутатського корпусу всі свої проблеми.
Послухайте.
І депутати тоді вирішать, як їм голосувати.
Розумієте? Ми проголосували. Хто за те, що ви хочете?
Ще раз проголосуємо.
Ну, воно не тяжко. Воно не тяжко. Воно не тяжко. Панове, прошу.
Ну, є пропозиція депутата Листовецького. Це щось надзвичайне поставити на голосування і включити в порядок денний.
Ні, це не надзвичайно, Юр Федорович. Я вам пригадаю кілька виступів ваших, коли ми теж приймали якісь рішення, ви казали, що це є грубе порушення регламенту.
Ні, це просто ви ніколи не слухали людей і тепер далі не зважаєте на людей.
Я вам наголошую на цьому. Я вам наголошую на цьому.
Не погоджуюсь, тому що
Розумієте? І далі не зважаєте на людей.
Зараз все буде законно.
ви це питання заговорили просто. Було конкретне абсолютно питання.
Я взагалі не виступав з цього приводу.
Заговорили.
Згідно регламенту, будь-яке рішення міської ради, в тому числі про затвердження порядку денного, може бути відмінено в той самий спосіб, яким воно було прийнято. Тобто 24 за зараз голосує за скасування затвердження порядку денного в цілому, і ми просто вносимо питання в порядок денний і знову затверджуємо цей порядок денний в цілому. Нема проблем.
Прошу, голова комісії.
А ви казали, що незаслужений юрист.
Дивіться, позавчора було засідання нашої
Прошу.
Тяжко визнавати свої помилки.
комісії. Пан Роман був присутній, був присутні інші перевізники. Ніхто навіть мені слова не казав, що буде проект рішення на сесію по цьому питанню. Ніхто слова навіть не заїкався. Тому треба бути порядними, твердими один до другого.
Ви не даєте говорити. Та зрозуміло, вам треба порадитися. Ви вже минулої сесії говорили саме.
Далі.
Дзвонок взяли.
Була така ситуація, що половина перевізників сказали, що вони нічого не мають проти, інша половина перевізників сказала, що вони хочуть, щоб зняти паркомісця. Ми вирішили, що хто нічого не має проти, кого задовільняє таке становище, яке є, залишаються в тому плані, яким не мають. Інші, хто не має, хто хоче, щоб не було парковочних місць, а було стоянки для таксі, щоб їм на протязі 2 місяців оформити стоянки для таксі. Для того ми чітко домовилися, буде інформацію давати заступник міського голови з приводу тих всіх питань. Ми їх заслуховуємо, ту інформацію. Нам ніхто не заважає. Зразу же, бо ми ж будемо мати зараз ту інформацію. Зразу ж за підсумки тої інформації, тоді сформувати нормальний, узгоджений між нами і ж вашою групою перевізників, і тою, яка ніяких змін не хоче. Нормальний проект рішення, послухайте, нормальний проект
Вони просто не знають, згідно якого закону ви то прописали.
Вже та
Ви
рішення, і
комісія.
прописали це до закону про парковочні місця.
ми тоді вносимо його в порядок денний на пленарному засіданні.
Мене взагалі дивує, чому ви не написали саме територію як цінні саме земельні іскопаємо, щоб ще платити більше за цю територію, там де паркуються машини.
Ми не говоримо, хто що хоче, ми говоримо. Руслан Ярославович,
Так таксомісця.
Там, де в землі
Руслан Ярославович,
Хай поставить таксометр в машину і буде
знаходяться мінеральні води, саме, або взяти кубічний метр саме
Руслан Ярославович, ми говоримо
їздити.
житловий, а не парковочний.
про наявність порушення чинного законодавства. Ми не говоримо, хто що хоче. Трускавецька міська рада прийняла рішення з порушенням чинного
Якщо та половина не знає закону,
Послухайте, послухайте, якщо ви говорите про порушення законодавства, то для
законодавства. Його треба ліквідувати. Так, поставте і вивчіть питання, чи воно там є, чи його там нема.
цього є правоохоронні органи, прокуратура і суд, які приймають рішення.
Для того є сесія міської ради, яка порушила закон, прийняла рішення з порушенням чинного законодавства станом на сьогоднішній день.
Послухайте, вам треба було це оскаржити в суді, в прокуратурі, ви маєте дуже багато можливостей.
Я знаю, де нам треба оскаржити. Руслан Ярославович, не лікуйте мене, де мені треба щось оскаржувати. Ми в курсі подій. Поставте, будь ласка, ще раз питання на голосування. І, до речі, це питання вже з 1 квітня.
Ми проголосували порядок денний.
Я вам розповів, як законно вийти з цієї ситуації.
Якщо повернути, не пройдемо, значить закриємо питання.
о, правильно.
Почекайте, яка процедура? Давайте визначимо. Нам перше треба відмінити рішення порядку денного.
Відмінити рішення про затвердження порядку денного в цілому.
Так. І потім треба, щоб хтось
Внести питання і знов проголосувати в цілому.
А я пропоную використати іншу статтю. Я не заслужений юрист. Внесення до порядку денного питань до проголосованого порядку двома третями від загального складу.
А нема в залі двох третіх. А нема двох третіх в залі.
Загально.
Нема в залі.
Пане заслужений юрист, ну ви ж написали так в регламенті.
По факту немає в залі. Тому я і запропонував альтернативний варіант, який так само відповідає регламенту.
А, альтернативний. А я пропоную цей варіант. До затвердження порядку денного відповідно до
Послухайте, ну я добре, послухайте, ну це питання, воно ж якби Не треба на ньому загострювати. Хто хоче, давайте, панове депутати, визначимося зараз. Є пропозиція, проголосуємо про відміну порядку денний в цілому голосування і внесемо пропозицію, так? Але тоді, щоб ніхто не казав, що ми маємо дотримуватися закону. Я на цьому наголошую.
Пане Ярославе, ні, я прошу пробачення.
Наголошую.
Відповідно до регламенту, до його положень.
Відповідно до регламенту.
Відповідно до регламенту.
До регламенту, а як же?
Я теж кажу, відповідно до регламенту.
Читайте регламент, там все пише. Прошу.
Рано чи пізно в цьому питанні треба ставити крапку. Розумієте? Рано чи пізно треба ставити крапку. Це питання треба, ну, перенесемо ми його, воно знову виникне. В ньому
Ні, я вважаю, що його треба обговорювати.
я рахую, що треба, можна, Роман, я вас не перебивав, напевно, і не користуюся мегафоном.
Його треба не обговорювати, а вирішувати.
Я би вас дуже просив, щоб ви не користувалися мегафоном в залі. Не потрібно, говоріть нормальним голосом, і ми нормально себе один одного почуємо, якщо будемо чути один одного. Це питання треба розглянути і поставити кінець кінцем в ньому крапку. Є. Нехай вони покажуть, що вони хочуть. Ми скажемо, що ми хочемо, і вирішимо це питання, бо я так і не можу зрозуміти вже який час не можу зрозуміти, хто що хоче. То є паркомісця, то нема паркомісця. Давайте ми його оговоримо, це питання, ще раз кажу. Ми його зараз виставимо, обговоримо тут, поставимо крапку і розійдемося, потиснувши один одному руки, і все. Нам в тому місці жити.
Ви добре, панове депутати, приймається? Давайте вертаємося до того, до питання прийняття в цілому порядку денного. Хто за те, щоб повернутися?
Скасувати рішення про затвердження порядку денного в цілому.
Прошу, добре, хто за? Прошу голосувати. В цілому, давайте. Проти. Утрималися.
А вас скільки? 19 за.
Не пройшло.
Дякуємо. Прошу, пане Юрію.
Шановні колеги, шановні трускавчани, тут Ігор Федорович, я хотів в своєму депутатському запиті, зверненні, хотів би, щоб і міський голова або видав розпорядження, або сесія Трускавецької міської ради підтримала моє звернення, напевно, воно би